Ну, алло. Ну, хай. З вами Бодя Гей і Макса Пай.
Гей.
Гей, зараз будеш. Гей. Пішли.
Я знайшов Макса колючку.
Так, гей, тихо. Ой, йоп. Бодька, гей. Мені пофіг, гей.
Макса курва в мене. Курва в мене. Є.
Куди гей? Ми йдемо.
Попаль, попаль.
Йдемо стежити за чотирма пацанами придурками. Бодька, ходи. Добре, ти будеш у нас бодікмен.
Добре. Але
Ходи, бодікмен.
давай наново.
Йдем, Бодя гей.
Та давай наново, червоне.
Ну давай. Ходи, гей.
Ой, сука.
Сам ти, сука.
Вы видите? Вы видите, у него желтая голова.
Сам ти жовта голова. Сам ти Сімпсон, ходи. Барт Сімпсон. Сам ти Месі Сімпсон. Лілі Сімпсон.
Я кажу місяць.
Сам ти Місі Сімпсон.
Ти м'яч сім.
Що? Та хто?
Я не знаю. Я подивився на м'яч
М'яч сім, блін.
і сказав м'яч сім.
Чого?
М'яч сім.
Сам ти м'яч сім.
М'яч сьомого левела.
Добре. Во м'яч. Зараз тебе голова буде м'яч сьомого левела.
Бля, та давай наново, бля. Маш, давай наново. Відео, ну не наново.
Ні. Просто прийшли. А чого Маркі прийшов?
Або вони нам не мішають.
Ми теж не мішаємо. Ми щось вам робимо?
А наша музика робить?
Ми не граємо музику, ти що? Ну і що, во Маркі теж в кадр попав. А мені пофіг.
Дай Вася.
Та-та. Черепаха ліс. Мавпа, блін, синя.
Ну ти мав.
Не ти!
Не буду. Було, щоб не приближити стало. О, блядь, я буду.
Моча. Іди.
Йдемо на асфальт. Я тут тебе
Понюхай. Та понюхай, що це таке.
Ні, йди на. Добре?
Фу.
Та ви тут або там. Так, або там, або тут.
Ні.
Ну, вони не будуть мішати.
А во вони теж мішають, і що?
Вони не мішають нам. А що ми тобі робимо?
Ю, Бодька, лови. Давай лізь за м'ячком. Хуй, сорян. Та сорян, Бодька. Та чого він мокрий?
Я не знаю.
Нащо ти його обмучив?
Я його не мучив.
Піська ти. Що ти кажеш?
Похуй, я не подивилася. Там тихо.
На здоров'я. Що?
Типі! Я не Що? Не, не, не будуть ніхто руч.
Ральф буде на какашці.
На
Йо, блін, забери рогатку. У мене вже яйця болять від неї. Тебе ключ. То не я.
Де, а інтересно, колючкою можна перечепити? Отако.
Та. Та. Тільки воно далеко не полетить.
Ні, ну вона норм полетить, але воно зачіп. Воно буде сильно зачіпатися.
О, пацан, давай назбираємо бутилки і постріляємо по них.
Ні, давай, давай завтра.
Давай!
Ні, давай завтра якесь відео.
Давай! Пацани.
Давай знімати. А давай якесь точно. Давай зараз відео якесь придумаємо теж.
Завтра. Хто попаде з другої спроби, той типу теж молодець, хто, по...
Макс там.
хто взагалі не попаде, той буде. Той зітре оце біле, що там, зітре рукою.
Що, дебіл?
Давай. Та то пісок простий.
Ні. Не не хочу. Ну, давай.
Добре, давай, той, той буде, типу, напише край.
Хто перший, той красавчик, хто другий, той молодець. Е, е, А, буду... а давай завтра, а де завтра відео зняти?
О, файно. Нема в мене ще каналу.
У мене є.
Як називається?
Бодя Сорока.
Та в мене теж Максим Сорок. Е, Макс... Максим Козак канал називається, і що? Я собі перемію.
Я прийду.
Давай назбираємо по одній бутилці та й все.
Окей.
Давайте я зараз поставлю на паузу, то все зберу. Наш Бодя поки що поліз за бутилкою, бомж, блін.
Погнав нахуй.
Май. Ось ми вже знайшли бутилки. Це Бодіка, це моя. Зараз Бодя піде на дистанцію. Він туди стане, а я буду звітом стріляти. Давай.
А. Не попав.
Вже красавчика нема.
А ми договорилися, що другий то молодець, а третій то лох. А п'ят, четвертий то, то гімно, а, а п'ятий одне желання.
Фу, Бодік прийдеться на...
Ну та, і я теж.
Да, якщо я не попаду.
Йобаний. Пес!
Я зараз спробую авто.
Ти що, дебіл?
А що мені?
Курва, воно пішло.
Давай, я стріляю.
Давай я там стану. Давай я там стану.
Ти на- ти- ти- ти-
Ага, я, натис- я тримаю. Так. Я підійду.
Є, попав!
О! Лох. А, тепер я.
Так, Бодя йде брати рогатку і почне стріляти. Я вже. А вот там вот стань, там, де я стояв. Маленький, я такі брав, тими, що стріляв, тими, що ти маєш. Ні, такими, що ти. Типа такими ж самими по тому. Та не маленькими. Такими середніми, знаєш? От такими, та. Давай, Бодя, ти маєш попасти або в мою, або в свою. Але я попав з третьої спроби. Я подивимося зараз, хто ти будеш. Лошара. Лох. Укри... Блін. Майже там. Стань там вот, стань там. Там, посунься трохи. Трошки ще. Отуда вот, там, де тут булига. Ближче. Та-та-та. Отам стань, я звідтам стріляв. Я думаю, і молодця не буде. Ти желання виповниш? Зависоко. Якби бутилка стояла там, було би якраз. Давай. Не попав знов. Та підсунься туди. Гамнюком. Гімнюком. Не попав. Остань... Остання спроба, йому капець. Якщо він не попаде, то перше бажання моє. Не про каналу, все, батька. Давай, куди сюди? А? Куди? Знаєш, що зроби? Даже не знаю. Ем... Навіть не знаю, що сказати. Іди туди в кущі. Ні, стоп! Зітри оце біле. Рукою. Та ти пісок, ти що прикалуєшся?
Ні, рукою.
Ти мені не указував.
Добре, давай. Тупо не пісок.
А що це таке?
<laughs> Не знаю. Я не знаю.
Я вже ту руку.
Ні, ніби немає запаху.
А дай мені.
А то то якийсь той, типу бетону, то пісок.
Прошу, блядь, за як тихенько, бля, роздавили нахуй.
Та давай!
Ну, та я не хочу. Дай, дай щось друге кажи.
Бодя! Ні.
Добре, зараз прийду.
Добре, знаєш що тоді? Ти мусиш взяти собі кропиву в сраку запхати.
Добре.
Ха! Але кропиву, що пече!
Добре, але найди мені її.
Вот там воросте.
Добре.
Ось зараз він буде брати. Звідси кропиву собі в жопу запихати.
Е,
Отако береш, знімаєш і запихаєш.
Так взяти. А, все, йди, йди нахер. А. Дякую. Все, дай, дай візьму, дай візьму.
Во, воє.
А, ото.
В сраку.
Я пані.
Тихо, тихо, тихо.
А, я...
Пече? Тихо, покажи!
Ну, бля, дай я так перше візьму.
Я мушу знімати.
Ну.
Дай сюди.
Все, все. Я тако візьму, дай.
Зніми ту камизельку.
Та ні, мені норм так. Я в мене, чекай, бля, та відвали!
Тихо, я хочу. Люди мусять. Відійдь, покажи! Покажи! Підніми! Підніми!
Диви, типу, знаєш, як типу на труси надівати? Ну, типу, труси. Йо, та два збоку, та пише!
Резинка. Давай, покажи!
О! Я ти...
А!
О, мені все застрягло.
Що реально?
Все.
Йо! В нього там застрягли!
О, все, я все. То було жорстко.
Але бажання є бажання.
Ну, все, всі.
Ну добре, всім bye-bye.
Всім.
З вами був Бодік Бай і Макса Бай.
О, Макса, bye.